Це фактично ліквідація перехресного субсидування, про яке я розказала вже, запровадження стимулюючого тарифу утворення. Фактично, що воно дозволяє, це залучення коштів, реальних коштів, реальних інвестицій для проєктів електроенергетиці. Тобто за попереднім проєктом, наприклад, на 3-5 років встановлюються довгострокові тарифи, і тоді компанія реально може вже спокійно модернізовувати якісь свої підприємства, і тобто в них є на це кошти, але наразі цього немає. Також перехід до конкурентного ринку електроенергетиці – це фактично перехід від так званої моделі єдиного покупця, яка в нас зараз є, до моделі прямих договорів і балансуючого ринку з поступовим відкриття ринків для кваліфікованих споживачів. Також дуже важлива тема, яка вже багато років у нас на порядку денному, це незалежність регулятора. Дуже багато і твінінгів, проєктів і Єврокомісія у нас впроваджує, але тобто, зрушень немає. В чому тут суть? В тому, що незалежний регулятор мається на увазі, це національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері енергетики, вона підпорядкована фактично президенту України. Тобто, а насправді вона, як в інших європейських країнах, вона просто повинна бути незалежна і здійснювати політику незалежно. Наразі цього немає. Також важливою темою є приватизація енергопостачальних, теплових енергогенеруючих потужностей. Про що ще пишуть? Про облік електроенергії. Мається на увазі тут встановлення лічильників на електроенергетику, газ, тепло. Ну, газ це не до цієї теми, але встановлення лічильників дуже важливо. І також ще однією темою, дуже новою, як на мене, це розбудова інфраструктури, так звані smart grids. Що під себе розуміється, це фактично в режимі реального часу проводиться автоматичний облік електроенергії, тобто, ну і плюс це підвищення надійності передачі електроенергії. Тобто такі smart grids будуть встановлені, але вони дуже дорогі, до речі. Так, реформа вугільної галузі. Фактично, що ми бачимо тут? Відповідно до того ж оновленого варіанту енергетичної стратегії до 2030 року у нас більшість державних шахт, ну це, як ви бачите, 70%, вони працюють вже понад 30 років без реконструкції. І фактично є недостатніми обсяги і фінансування державного у шахтний фонд, і вугільні підприємства нерентабельні здебільшого і не можуть фінансувати інвестиційні проекти самостійно.
Але в Україні є значні запаси вугілля, як ви бачите, я взяла останні показники, те, що були на <clears throat> 2011 рік і плани на 2012 рік, це за словами міністра Бойка, в нас що в цьому році ми повинні 84 мільйони тонн видобути. Однак дуже низька у нас собівартість, і навпаки, дуже висока собівартість і дуже низька якість цього вугілля. Все це впливає фактично і на державний бюджет, і через те, що субсидується збиткові виробництва. Фактично в нас затягується і процес закриття нерентабельних шахт, збиткових, і висока собівартість вугілля і низька якість його. Також в нас немає <clears throat> конкурентного ринку вугільної продукції. Фактично це немає аукціонів з продажу, якщо теж цікаво, я можу детальніше розказати. Тобто ціни у нас наразі на вугільну продукцію формуються фактично на основі підзаконних актів, без якихось ринкових підходів абсолютно до ціноутворення. І також важливо згадати, не всі згадують завжди в вугільній галузі, насправді теж дуже важлива екологічна безпека. Ті ж вимоги в енергетичного співтовариства, як ви бачите, директива 2001/80 ЄС, вона має виконуватися до 2018 року. Вона фактично, що потребується? Встановлення граничного рівня викидів забруднюючих до атмосфери великими спалювальними установками. Фактично це запровадження системи азотостійкої очистки, якої теж в Україні немає. Давайте поглянемо, про що пишуть журналісти в цій сфері. Це фактично останні тенденції, які придумало міністерство. Це переведення теплоелектростанцій з газу на вугілля. За планами Бойка їх повинно бути в 2013 році, наступному переведено 5 таких ТЕС на вугілля. Також про модернізацію теплових електроблоків, встановлення системи очистки, це про те, що я казала в рамках директив енергетичного співтовариства, також про рівень безпеки роботи на шахтах, закриття збиткових шахт, приватизація їх, про ту ж собівартість, якість українського вугілля і про розвиток аукціонної системи торгівлі. Також останньою темою теж є важлива ліквідація ДП «Вугілля України». Нещодавно, десь на минулому тижні, теж був прийнято рішення, пропозиція фактично Кабінету міністрів ліквідувати вугілля України до 2016 року.
Значить, що вона може, тобто в чому вона полягає? Це в тому, що знімуться вимоги закупівлі вугілля виключно вугілля України. Далі в нас йде реформа нафтогазової промисловості. Давайте подивимося, що в нас тут. Згідно енергетичної стратегії до 2030 року у нас споживання залишиться досить високим. Ви бачите показники. Наприклад, газу ми будемо споживати це на 2030 рік 49 мільярдів кубометрів, нафтопродуктів теж доволі висока цифра, але це тільки за базовим сценарієм, тому що енергетична стратегія має три сценарії: це песимістичний, оптимістичний і базовий. Ну, за базовим, я думаю, що це теж показова цифра. Якщо захочете, ви детально подивитеся, які є інші цифри за іншими сценаріями. Також в нас досить висока залежність від імпорту природного газу. Теж цікава цифра навіть для мене була. Ось подивіться, у 2011 році імпорт склав 40 мільярдів, да, з копійками кубометрів, а його вартість аж 12 мільярдів. Тобто, ну, просто колосальні цифри насправді. І нафти теж ви бачите цифра. Висока ціна фактично є і на російський газ. Подивіться, як вона зростає в 2012 році. Є вже плани і на наступний рік. Той же Бойко зазначав, що вона буде зростати. Поки що показники не говорять, і я думаю, що все-таки вона буде зростати, якщо не домовляться. Якщо не домовляться. Але це теж є великим стимулом фактично до реформ в цій галузі, насправді.
Ірина, питання можна?
Дуже, дуже активно. Так, я слухаю.
Як ви думаєте, чому вона зростає тільки в Україні, ціна газу, а в європейських державах здається знижена? Ось, власне, нещодавно було відомо про Польщу, що Польща отримала знижку на постачання газу.
Справа в тому, що так.
І там Болгарія, до речі, трохи шантажує Південним потоком знижкою на газ. Але тим не менше, уряд тих держав якось робить якісь кроки для зниження вартості газу. Газпромівського мається на увазі.
Так. Ну, дивіться, фактично тут є, як на мене, на мій погляд, фактично тут є ще й сусідські відносини дуже велику роль впливають. Ну, це політика насправді, тому що газ завжди в Україні був, ну, це не суто економічний елемент, як в деяких європейських країнах, так? У нас це політика. І тому фактично від ціни на газ залежить дуже багато чого. Ось, тому саме в нас і домовляються, їздять домовлятися про зниження цін. Насправді, Як би зробила розумна європейська країна? Вона просто знижила б енергоспоживання. Ми їдемо і домовляємося про ціну газу. Тобто, щодо позовів, судових позовів, скільки в нас експерти не говорили про це, тобто цілий рік говоримо, але насправді просто ні міністерство, ні уряд ніколи вони не ризикнуть подати в суд, тому що це теж це їхні, є ще власні інтереси деяких груп, наскільки ви знаєте, газової сфері.
Це політична воля чи це відстоювання бізнес-інтересів певних груп?
Можна сказати, що це і те, і те, насправді. Тому що, звичайно, великим фактором тут є і відстоювання бізнес-інтересів великих корпорацій. Ось, і, ну, фактично це і політична воля держави тут також має сенс. Але, як на мене, Україна поступила як розумна держава, яка насправді, ну, не має ніякої заборони звернутися нам до арбітража. Так само, як і інші європейські держави, які просто звертаються про перегляд ціни. Ну, тут немає нічого такого страшного, насправді, тому що це нормальна цивілізована практика, тобто абсолютно європейської країни. Але, ну, як на мій погляд, ми цього не зробимо, принаймні найближчим часом.
Ну, якщо ви сказали, продовжу вашу думку трошки про те, що якщо розумна держава, то вона б зменшила споживання газу. Власне, Україна так і робить, але переходить на вугілля.
Тут так само є інтереси бізнес-структур. Ось, і фактично, ну, на мій погляд, перехід з газу на вугілля, він є трошки недоречним, тому що які насправді технології там будуть використовуватися? Вони хочуть залучити китайські технології, а чи є вони доцільними насправді і правильними застосуванням у нас в Україні? Тобто це великі екологічні ризики насправді. І це фактично ліквідація перехресного субсидування, про яке я розказала вже, запровадження стимулюючого тарифу утворення. Ну, фактично, що воно дозволяє, це залучення коштів, реальних коштів, реальних інвестицій для проєктів, навпаки, з вугілля на газ, ну, тобто це скільки зайняло часу. Що зараз буде відбуватися, теж невідомо. Ну, тобто ця тенденція, як на мій погляд, вона є негативною насправді.
Тобто переведення, да?
Так, переведення з газу на вугілля.
Значить, далі, що ще, які тут у нас, чому я зупинилася, у нас, про низький видобуток, насправді, у нас дуже низький видобуток власних ресурсів, всі декларують, що в нас, значить, ми його збільшуємо, я потім покажу, насправді, що так дійсно відбувається, але він досить низький. І так само і нафта, майже відсутня власна нафтопереробка, хоча у нас є 6 нафтопереробних заводів в Україні, але вони насправді всі в стані стагнації. Так.
Можно, Ирина, по поводу вот этого пункта? А насколько действительно реальный переход Украины хотя бы на какой-то пропорциональной основе на собственный энергоресурс? Потому что, ну, насколько это не политическая фикция? Вот везут эти нафтоперероблювальные установки, да, вот там с Турции или откуда они.
Платформы.
Насколько это оно нам действительно поможет и для как-то снижится, господи, как это по-русски?
Снижение.
Да, насколько будет снижение цены из-за этого действительно на энергоресурсы потом для обычного гражданина?
Ну, дивіться, насправді питання з тими ж буровими установками, вишками, да, які везуться, дякую, насправді, ну, воно теж заполітизоване, як ви всі знаєте, я думаю, що не секрет для вас вишки Бойка.
Да.
Ось і везуть зараз якраз тендери на нові вишки будуть. Але насправді, на мій погляд, власні ресурси треба видобувати. І в нас дійсно немає таких технологій, таких бурових установок, які бурили б на глибинах, видобували газ. Тому що те, що в нас було, наприклад, під час Радянського Союзу, ну, теж видобування, воно залягало трошки вище. Да? Зараз потрібні серйозні технології і, в принципі, такі бурові потрібні. Але чи знижиться реально, тобто яку цифру це дасть? Вони декларують, звичайно, я далі теж покажу конкретні примери, скільки вони хочуть видобути з кожного родовища, да, ви подивитесь зараз фактично. Ось, на мій погляд, звичайно, це треба робити, але як це робиться, це інше питання. Ось. І давайте я закінчу, потім вже конкретно приклади, вам буде трошки легше, не так багато тексту. Значить, також важливим є питання, зверніть, будь ласка, увагу на критичний стан НАК «Нафтогазу України». Фактично.